двісті bucks.
Yeah.
Ультрас потужні, реально. Навіть я.
Навіть я. Навіть ти, братан.
Якщо не програємо, значить все чудово.
Ви мер якогось міста?
Так, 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 так.
Якого?
Свого особистого.
Знаєте, чому в Шахтарі в холодну погоду на воротах завжди стоїть різник? Очеретько, пане, Очеретько, хочу з вами. Забув в Ісландії фотик? Я дуже сумував за матчами збірної України і вирішив, що в цей раз я поїду на матч збірної України, адже два базових клуба, звідки найбільше викликали гравців на минулий з'їзд збірної, це Полісся і Шахтар. Сьогодні я в Житомирі знову дивитися на класний футбол, У П Л, Вібет Ліга, найкраща ліга Всесвіту. Прямо зараз, коли я сюди доїхав, Динамо знову зіграла в нічию, п'яту нічию. По очкам зараз так, що хто виграє цей матч, виходить на перше місце разом з Кривбасом. Коротше, емоції неймовірні, багатообіцяючий центральний матч туру, скажімо, і я вирішив висвітлити саме його. Е, поспілкуватися про гру Гуцуляка в збірній, поспілкуватися про те, як взагалі людям подобається футбол в Житомирщині. У П Л Вібет Ліга. Найкраща ліга е, серед усіх ліг, тому що тільки в нас можуть бути всі клуби йти так плотно і боротись за перше місце аж до майже до, до, до зимової перерви. Це офігенний, офігенний чемпіонат. Друзі, хочу вам нагадати, що титульним партнером У П Л є компанія Вібет Україна. У П Л та Вібет разом сильніші. Доброго дня.
Добре.
Як, як все маєте?
Нормально.
Нормально це... Чо, а що нормально? Ви на футбол прийшли, ну...
Це, ну, ну да. Ми прийшли за Шахтер вболівати. Да, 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 да.
А, тому ви, типа, боїтесь?
Тихенько так, щоб ніхто не бачив. Ховаємося.
А ви самі з Житомира?
Так, так, Житомир.
Але прийшли болівати за Шахтар?
Ну так, так, за Шахтар.
Тут людина з Житомира!
Пока. <laughs>
<laughs> Нормально. А чому ви за Шахтар, якщо ви з Житомира?
Ну, бо подобається ця команда. Постійно за нею вболіваю, тому за Шахтар.
А чим вона вам подобається?
Ну, атмосфера Шахтера, Донецьк, стадіон.
Топ три. Атмосфера...
Все подобається так.
Атмосфера Шахтера, Донецьк, стадіон і все.
Так. Ну, і гравці їхні, там, бразильці, техніка, дріблінг. Все в цьому плані.
Ну, у, у вас в Житомирі команда вже базова команда збірної. Ну,
Ну, в Шахтері теж багато збірних гравців.
ну, порівну.
Ну, але більше Шахтар все одно.
Все одно порівну.
Так. Ну, а Шахтер, Шахтер чемпіони України багаторазові, Кубка України, а Полісся, ну, поки нічим не, не зацікавив.
В цей раз було. Ну, ну коротше, як тільки Полісся там щось повиграє, то ви вже будете...
Ну, тоді будемо, да, будемо думати щось. А поки Шахтар. Поки Шахтар і все.
Я зрозумів. Цікаво. Ну, позиція, зато чесно, знаєте, от зато не це не буде, що я там, от хто виграє, я за того вболіваю.
Ну, да, да. Да. Согласен, согласен. Все.
Подякував. Скажіть, будь ласка, а чому гравці Полісся, які грають, викликаються в збірну, в Поліссі не виходять в, в, там, на, на поле?
Перевтома?
Перевтома?
Так.
А вони ж там теж не виходять майже.
А на тренування гуляють.
На три... <laughs> Я поняв, перегуляють. Перегул! Це перегул! Добрий день. А ви за Полісся?
Так.
А, а, а от тільки що людинка була з Житомира, каже, що Шахтар, типа, краще. А чому ви за Полісся?
А, ну, рідна команда.
Рідна, ви в ній народили?
Да, ну, ні, ні, не зовсім народився. Просто команда з рідного міста, е, успішна доволі, тому вболіваємо.
Як вам те, те, що зараз відбувається в сьогоднішньому турі битва за перше місце? І Ви коли очікували, що так колись станеться?
М. Е, ще роки два назад не очікував, а ось сьогодні це ф- зо- ну, закономірно. Я, я вважаю закономірно.
Як ви думаєте, як, і, е, чому Гуцуляк краще за збірну грає, ніж за Полісся?
Важко сказати, о- очікую такої ж гри, як за збірну сьогодні.
Що там е, двоє зівнуть і він бам?
Да, думаю, так. <laughs> Да, дякую. Гарного матчу.
Дякую вам. Просто всі підходять. Та і я тоді можна? Ви за кого прийшли вболівати?
За Полісся.
За Полісся?
Так.
Які ваші улюблені гравці Полісся? Кожен по гравцю.
Гуцуляк, Гуцуляк.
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 Усіх чекаємо на полі.
Усік.
Назаренко.
Ви, ви, так, ска... ви так сказали, наче знаєте?
Кого ми знаємо.
Я... А.
Але ми за Полісся.
Все?
Так.
Чудові дівчата, чудові Гуцу. І в кінці, коли це Назаренко, це як, знаєте, коли на зборах, типу, забули когось, і там мама щось така, і Назаренко. <laughs> Ви, ви в окулярах, тому що
Е, Знімаю атмосферу взагалі матчу. Дуже буде цікаво глянути, як через окуляри воно буде.
ви, типа, може, може ви їх комусь, ну, хочете, я домовлюсь, дамо їх комусь з гравців. Було б...
Ні, ні. Ну як, з поверненням?
<laughs> Ні, ну, типа, щоб, щоб...
<laughs> Чи просто так? <laughs> Чи там і...
А та вони знімають, ви ходите, знімаєте.
Так, так. Для себе.
Для себе просто.
Для архівчику, так.
Коли літо...
Палюсь, да, трошки?
Ні, ну коли літо, типа, не палівно, а зараз, типа, хоп, і тип в окулярах. Тут два варіанти. Або він, типа, любить е- коноплю, ну, вболіває за Шахтар. Або, або, або,
Або за Полісся. Щось, щось або-або.
або щось знімає.
Або туди, або сюди.
Після чого сміються з відосиків, де є жирік.
Е, ні, не в курсі.
Ні? Після коноплі.
А, да?
Угу.
Буду знати.
Мені тільки що знайомі вовки на вушко нас, нас нашептали, що продані всі білети, всі квитки, які взагалі тільки можливо продати, ну, враховуючи обмеження через самі знаєте кого. Реально центральний матч туру. Зараз ми подивіться, скільки там народу. До матчу ще реально півчаса ще до матчу, а стадіон вже наповнений. Дощик починається, але це нікого не лякає. Люди пруть, пруть і пруть. Це кайф і краса. Добрий день! А чому ви такі красиві? Всі разом, вдвох.
Я не розумію українською.
А я, яку?
Трохи.
English?
English, yes.
Why are you so pretty? Why are you so... Uh, what are you doing here? Why...
I am a Polissya football player.
I, I know.
<laughs> No, today I, I need to Uh, come to the game with a beautiful dress.
<laughs>
It's my style.
Yeah, is this your best dress what you ever have?
Maybe. I, I tested this today.
You, you know how I can understand that you are a football player professional? Because you smell like uh, for two hundred bucks.
It's not, yeah?
<laughs> Nobody here smell it like here.
It's true, it's true, it's true.
You have a lot of like duty free.
Yeah, yeah.
Every football player take a, a full bottle uh, on his when he go uh,
Maybe. I take, uh, I think you need to be a football player. Maybe you need to do this.
Why you don't play today?
I am injured.
Okay, so uh, uh, what the, what the score will be today?
three zero Polissya. I am confident.
Thank you. Bye.
Okay, you're welcome.
Тупо всі футболісти, знаєте, от іде, іде, іде футбольний матч, і тут звідкись починає валити цей, ну, запах, наче хтось реально, оце, як я йому сказав, відрізав пляшку і вилив на себе духи. Значить, по сторонах дивишся, це футболісти, ну, по-любому, якісь. Матч ще не почався, а підтримка полетіла вже. Е, ультрас потужні, реально. Потрошку таке о, рух о, оживає фанатський. Е, їжджу я по різним стадіонам, скрізь відмічаю, що чуваки всі відрождаються. Немає двіжу, як раніше, є така більш спокійна підтримка, але вона, вона, вона в цьому класна. Але в цілому людей набилась, повна торба, дивіться просто скільки. Нема де яблуку впасти. Півгодини матчу пройшло, дуже палка підтримка в Полісся. Це, значить, якщо ви чуєте такий звук, що до ворот Полісся підходить Шахтар, але менше з тим. Рахунок нуль нуль, рівна гра. І я зараз зрозумів, що в нас е, У П Л виглядає так, що це не наче зворотній відлік. Дивіться, е, відкриваємо У П Л, турнірна таблиця і поїхали. Очки, просто очки. Не будемо казати назви команд, нічого, просто очки. дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять. Пропустили дев'ять, вісім, сім, шість, чотири, три. Ну, коротше, просто всі команди як будто би йдуть одним скопом. Перші сім місць — це буквально півтори гри. Типа, реально А П Л відпочиває вже. Ще кілька років тому, щоб мені сказали, що буде отак от така рівна гра в чемпіонаті. Аб**ся. Дуже така гра, знаєте, я насправді найбільше люблю, коли футболісти грають е, на мокрому полі. Типа, вони бігають мокрі, ти сидиш, дивишся це. Особливо, коли ти сидиш в чомусь сухому. І ти такий, давайте! Все непередбачено, м'яч скользкий. Кому ще це те подобається? От іменно мені чомусь справжній true футбол чомусь обов'язково має бути під дощем. Можливо, це з FIFA дві тисячі п'ять, коли просто включаєш завжди погоду дощ, і вони <laughs> там рубляться. Але для мене це іменно от та сама футбольна, справжня, типа, Погода, я не знаю чому. Я взагалі люблю таку погоду. Бо в таку погоду можна поймати класну щуку. Таку огромну. Ось таку. Це я ось таку, наприклад. Дякую. До речі, принагідно хочу запросити батька Віктора е, на рибалку на хижу рибу. Або з радістю приїду на мирну рибу до вас, якщо покличте. І поспілкуємось про ф- ф- футбол. <laughs> Такий напросився чисто на рибалочку. Перший тайм закінчився. Е, поки що нуль нуль. <laughs> Збірна України, це як товарняк збірної. Откатали. Гострих моментів не було. Як вам футбол?
Дуже прекрасно грають хлопці.
Ну, прекрасно прям, але ж нуль нуль.
Але це не впливає, ну, не завжди потрібно, як би сказати, дуже гарно грати, щоб був якийсь рахунок. Хлопці грають обдумано, прекрасно просто. Воно потрібно, як би сказати, тактика є тактикою, там тренер краще знає.
Я думаю, ви можете вже бути мером якогось міста. Ну так, відповідаєте так, як політик справжній.
Дякую вам за.
Як? Ви мер якогось міста?
Дякую. Так, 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 так.
Якого?
Свого особистого.
Що за місто? Житомир?
Так, так, так.
<laughs> Дякую. Тактика, каже.
Полісся чемпіон!
Як вам матч?
Ні, ну топовий матч, який сьогодні був у Києві, так собі, звісно, на кінці спортився, спортився, да? Ну, а цей матч, звичайно, хороший матч, хороша підтримка. Ми приїхали спеціально підтримати Полісся, щоб нарешті наші біло-сині вийшли вгору.
Так, поки що щось не так складається. У нас є ка пе ел справжній чемпіонат. Це ж е, баз, два базових клуби збірної. Як ви до цього ставитесь, що тут сьогодні збірна України, можна сказати, грає?
Як палкий вболівальник самої топової української команди, звісно, печально. А з однієї сторони, хорошо, Полісся молодці, менеджмент хороший, підібрали хороших гравців. І...
Ви саме, ви палкий вболівальник е, білосиніх, правильно? Але у вас е, все Полісся, і ви сьогодні не на матчі в Києві, а на матчі в Житомирі.
Да, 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 так вийшло, що ми сьогодні тут, або тому що ми вирішили під, підтримати наших конкурентів, а проти наших конкурентів сьогодні.
Щось я взагалі нічого запутано, все як у мене, в принципі, молодці ви.
Так, да.
У П Л ліга така, що треба по всім матчам їздити.
Да, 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 да. Треба скрізь їздити, треба скрізь болівати, підтримати, поки є можливість. Дякуємо Збройним силам за це, за те нашим пацанам, які тримають фронт, і вони красавчики, да, і дякуємо, що є така можливість.
Дякуємо вам. Все, гарного дня. Доброго дня.
Доброго дня.
Я...
Доброго вечора вже.
Як там?
Чудово. Поки що все чудово. Якщо не програємо, значить все чудово.
А...
Я фанатка Житомирського Полісся. З п'ятдесят дев'ятого року я знаю, що існує цей клуб.
Моя мама такого ж самого віку.
А я думав, як в Полісся?
Да, я вболіваю завжди.
Всі п'ятдесят дев'ять років.
Чесно, ні. Уже ви, ви неправильно рахуєте. Якщо взяти з п'ятдесят дев'ятого року, то вже шістдесят шість років, як існує клуб «Полісся».
А, ви... А, я думав, що ви п'ятдесят дев'ять років.
Ми фанати, ми вболіваємо і завжди, завжди підтримуємо, як можемо.
Навіть коли команда була навіть на першій лізі.
Навіть коли, чесно, ми віримо в нашу житомирську команду, в наше житомирське Полісся. Полісся вперед.
Дякую. Гарного дня. Передавайте мамі вітання.
Добре, дуже дякую.
До побачення. Хто сьогодні виграв?
Динамо.
<laughs> Та вони ж не виграли, ви в курсі.
А вони зіграли в нічю?
Да, п'яту.
Це, це капець.
Підряд.
Це їх хитрий план.
Це хитрий план, думаєте? А в чому він заключається?
Ну, щоб в Лігу конференції попасть, там більше очків можна набрати.
Отставить Шовковського. Лучше играть в Лиге конференций, чем проигрывать Лиге Европы и Лиге чемпионов.
Ну, Ліги конференції вони і так вже зараз.
Ну, может, четвертый турнир буде для Динамо.
Це на будуще? На будуще.
Думаєте, якийсь буде четвертий турнір?
Да, для Динамо. И для Полісся.
І для Полісся. Ви за Полісся сьогодні?
Да.
Конечно.
Мы против Шахтаря.
Ага. Дивіться, тільки вийшли на поле, знову включили дощ. Отвечаю, це якийсь прикол з дощем особ- особливий, реально. Вийшли на поле, там сидить віпті. Хочу дощ. <laughs> Дощ пішов. Дощ. Дощ по знижок в АТБ. Дощ, дощ знижок в АТБ. Матч максимально емоційний. О- Обидва тренери вже е, отримали жовті картки. Е, кінцівка, дві хвилини основного часу. Е, нуль нуль. Е, УПЛ Вібет Ліга. Найгірше, е, е, крім того, що ми не побачили голи, це те, що не буде в цьому матчі поки що. Е, п'ять тисяч е, за кожен гол відправлено на відновлення стадіони е, на ДВРЗ силою голу. Е, бо і саме за цього я не люблю сухі матчі. А цей матч мокрий з неба, а сухий поки що з, за голами. А тепер дивіться, весь стадіон став співати гімн України. Це теж потужно. Всі встали, дивись. Слухайте. Турану дали картку? Вони там зараз битися будуть. Знімай, знімай! Дивись, дивись. О! Ти що? Там когось вивели, там щось відбувається. Що за матч? Дикий. Кого там ви- викинули? Ні, ну емоції серйозні. Причому, що Полісся завжди Шахтаря кусає, вовки завжди гризуть е, цих е, кротів, виходить. Там просто м'ясо, м'ясо, о, Ну що, давайте дивитися. Таблиця У П Л. Отже, чемпіонат України з футболу У П Л Вібет Ліга. Прямо зараз турнірна таблиця виглядає приблизно наступним чином. На першому місці Кривбас! А? На другому Шахтар, на третьому Динамо, на четвертому Полісся. дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять балів. Нереально жорстко.
Саме головне в нас нічия сьогоднішня з Шахтарем. Я думаю, що це велика перемога для нашого клубу Полісся.
Ага.
Багато наших виконавців Полісся, виходців Полісся, вийшли в збірну.
О!
В збірну.
Я навіть вас не питав.
Назаренко.
Раз.
Раз. Гуцуляк.
Два.
Два. Який дуже гарно заграв за збірну.
Да.
двадцять другий, я зараз я вспомню з голови Канту, кажу, ні, не, Велетень.
Назаренко? А, Б, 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 Михайліченко? Велетень.
Велетень. Три чоловіка це наших таких гарних.
Що Михайліченко, Бущан. Це базове...
Ні, Бущан, ні, Бущан, Бущан зіграв за нас, але ще він не показав свого.
Ще не показав.
Ще не показав свого, але три чоловіка Назаренко, Гуцуляк і Велетень – це три чоловіка, які допомогли нашій збірній. Я думаю, саме головне це Гуцуляк, який допоміг збірній вийти.
Ну, ви обіцяли тільки правду, все поки що правду розказую.
Тільки правда, тільки правда.
Все, дякую.
А я можу тільки правду казати.
А трошки брехні можна якоїсь?
Тільки брехні.
Якоїсь брехні мені.
Ну, скажу вам так, що в Поліссі можуть грати всі,
Навіть я.
навіть я.
<laughs>
<laughs> Навіть ти, братан.
Як вам матч, скажіть, будь ласка?
Дуже достойно виступили хлопці.
Дос- Достойно.
Нормально. Достойно. Я вважаю, дуже достойно і дуже добре.
А, а скажіть, будь ласка, як так виходить, що дощ в Житомирі йде тільки коли фут, от саме футболісти грають? Це якось у вас е, щось, ну, відуни, віщуни.
Ну, може, це так, я не знаю. Може, це погода нам чи то допомагає, чи то я не знаю, як це.
Ну скажіть чесно, є якийсь там апарат дощовий? Ви тут давно...
Може, може бути. Може бути і є, може бути і є, хлопці.
Може бути, да? Дякую.
Так.
Все.
Всього доброго.
Як вам матч сьогоднішній?
Таке собі.
А чому?
Хотілося б, ну, хотілося б, щоб Шахтар забив хоча б один.
Це е, ви зараз е, установку на гру розказали буквально. А як ви думаєте, чому так вийшло сьогодні?
Та щось вони не виспались, напевно, сьогодні. Якась погода така, дощ.
А ви помітили, що тут дощ йшов тільки коли вони були на полі? Як так працює?
Так. Напевно, щось хтось не захотів, щоб вони забивали сьогодні.
А хто це не захотів? Ну, а от він сам не хоче, а ви все одно за Шахтар.
Так.
Ви йдете проти волі.
Так.
Ну вам не страшно? Страшно. Страшно. Я зрозумів.
Я зрозумів, що останні всі матчі, на яких я був, якими феєричними вони не були в, в чемпіонаті України, вони закінчились нічию. Тобто можна зробити висновок, що У П Л Вібет Ліга можна перейменувати на У П Л Нічия Вібет Ліга, бо вона нічия. Очеретько, пане Очеретько, хочу з вами е, невеличке зняти це якийсь приколдес. А чого? Дуже...
Я не люблю.
Мене?
Ну, вас я люблю, але приколи не люблю.
Чого?
Ну, не знаю.
А оце, як я казав, хапається за останнього очеретька.
<laughs> Куди ви що?
Як поняти, що я забув, як звати Очеретьки, коли я звертався до нього: пане Очеретько. Пане Очеретько. Вибачте, ну просто вилетіло з голови, не можу тримати імена і прізвища всіх людей в світі. Ну, буває таке, вилітає. Я іноді забуваю, як звати мого третього сина. І, або другого, або першого. Ладно, в мене є надія, що я запишу хоч з кимось сьогодні щось. Вони теж розстроєні, що жоден, що п'ять тисяч гривень навіть не пішло з цього матчу на відновлення стадіону Д В Р З. Всі сумні з цього приводу. Що всі ж хотіли хоча б п'ять тисяч, а так матч сухий получився. Стадіон буде стояти недобудований. Всі йдуть тільки про це і думають, мабуть. Як у вас справи сьогодні?
Нормально.
Ви в чемпіонські гонки?
Хм, Побачимо. Від гри до гри.
Ну, якщо чесно, від гри до гри. Чи поспішаєте?
Ну.
А що, а де мій фотоапарат?
Ми не будемо. В Ісландії.
Ти забув?
Так.
Ні, серйозно?
Серйозно.
Ну почекай, ну як це так? Ти забув в Ісландії фотик?
Ні, ну якщо чесно, то не в Ісландії.
Не в Ісландії, але не взяв сьогодні.
Він мене, да, сьогодні забув.
Добре, одне питання коротке. Якщо це схема сьогоднішньої гри, де в ній ти?
А тут нема, тут десь тут був.
Угу, зрозуміло. Коли, коли ми тебе побачимо на полі?
Дякую. Підтримав. Я не знаю, працюємо, подивимось.
Ви...
Команда виграє.
Команда виграє. Ви в чемпіонській гонці.
Да. Так, звісно.
Ти думаєш, вийде?
Я знаю.
Ви будете чемпіонами?
Ні, ну ти.
<laughs> Я знаю, просто каже, я знаю.
Може, може.
Може. Є варіант.
Будемо дивитися.
Будемо думати.
Да.
Чи дивитися?
Дивитися і думати.
Ви будете грати.
Давай, йди вже.
<laughs> А ні, він буде дивитися, правильно. Знаєте, чому в Шахтарі в холодну погоду на воротах завжди стоїть різник?
Ну, чого?
Тому що на морозі Фесюн маленький. Дякую. Hello. How you doing? And me too. Amazing Grace. Beautiful mustache. Beautiful mustache. Beautiful mustache. Beautiful mustache. And Andrei is me. Andrei is me. Another, another Andrei?
It's you, I know.
<laughs> Я розказав свою улюблену шутку для різника. Ну хіба, хіба не чудовий матч? Я за цим сюди і їхав. Мереба? Мереба? Мереба?
Є таке відчуття, що хочеться трошки, щоб, типа, обійти всі інші клуби, ну, типа, наприклад, клуб, з якого бі...
То, звісно, є. Я думаю, що це нормальне бажання кожного гравця, який хоче прогресувати та д- достигати якомога більших висот.
Добре, якщо виграєш чемпіонат, що ти готовий такого найбільшого зробити, якщо Полісся виграє чемпіонат, найбільш дивного?
Ну, давай поки що не будемо про це казати. Ми будемо йти від гри до гри, а там в кінці вже побачимо, як воно буде по турнірній таблиці.
Ну добре, тоді в кінці зустрінемося, добре, поговоримо.
Добре.
<laughs> Хорошо.
<laughs> Все, тоді е, в кінці зустрічаємося.
В кінці зустрічаємося і будемо бачити.
Да, добре.
Ну тільки дивись, ти... ти, ти...
Ну все, тільки типу, зараз дев'ятий тур, е, наступний раз десь двадцять восьмий тур, двадцять дев'ятий, да, ти будеш брати інтерв'ю?
А, щоб, щоб, щоб я тебе не бачив до цього, да? Ти мені...
Да, двадцять турів пропускаємо.
Ага, ти хочеш, щоб я двадцять турів з тобою не зустрічався.
Да, да.
Приємно, дякую.
Все, щасливо.
Дуже хорошо. Ти дивись тільки, щоб ти всі ці тури, ну, грав, а не, а не дивився просто, добре?
Дай Бог, да, дай Бог.
Добре, все, гарного дня.
Щасливо.
<laughs> Це так Бондаря в збірну викликають, і йому кажуть, виходь на поле, він. Вже два роки. Просто по телефону з кимось говорить. Ви що думаєте, Бондар на поле не виходить? Він там сидить, йому говорить, Бондар, пора виходить він. Коротше, друзі, закінчився. Я вже, здається, всіх е, дочекався. Може, зараз прийдуть ще трошечки гравців е, Полісся. Ау! Ау, ау, ау! Все, вовки всі залишили стадіон, тому можна уходити. Гуцуляк не вийшов, мабуть, Гуцул як, як Судаков. <laughs> Улетів кудись, уплив, не, не побачив я його. Може, він змився, ретірувався, нажав на кнопку катапультуватись. Може, його особисто Усік вивів якимось третім входом супер віповським, бо я його так і не дочекався. Але в цілому матч був дуже прикольний, е- гарячий, хоч і під дощем холодним. Дуже класний футбол. Наш УПЛ найкраща ліга в світі, УПЛ VBET Ліга, УПЛ та VBET разом сильніші. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, як закінчиться перше коло, та й взагалі як закінчиться чемпіонат, бо вже щось видно чи щось не видно по цих турах перших дев'яти. Що взагалі буде, хто виграє, хто буде в якому місці, тому що поки що взагалі нічого не понятно. Різниця, я ж реально кажу, в декілька очків. І зараз Кривбас одноосібно зайняв перше місце, Твердохліб. Наступний тур я приїжджаю і дивлюсь, що, що буде з «Динамо», бо це буде реально знову бій за перше місце. Я вже знаю, куди поїду. Приходьте на наступний раз на «Динамо», побачимось з вами, побачимось на каналі «Вгрі». З вами був я, Андрій Іолкін, мої дивні приколдеси. Пишіть в коментарі, ставте лайки. В цьому нічого не купляв, бо вже все купляв. Пам'ятайте про розіграш, він буде, і він буде великий, класний і крутий. Дякуємо всім, хто підписаний на «Вгрі». Підпишіться. Дякуємо всім, хто підписаний на збірну, там є жорстока теж, хто не підписаний, підпишіться. Всім дякуємо, всіх любимо. І взагалі поїхав я додому, бо мені ще треба встигнути на метро. До побачення.